Але напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи взагалі-то зараз, коли ситуація у Саудівській Аравії вже змінюється, і ми бачимо, що нібито Зеленський та його команда вже готові там миритися і, ну, з Трампом і його командою, що нібито вони там будуть все підписувати, всі договори і так далі. А може, зараз знову ж таки цей законопроєкт, він набуде нового поштовху, а може, і ні. Чи пов'язаний він взагалі з політичною ситуацією? Ну, тобто, взагалі, концептуально. Чи будуть притягати і робити саме ТЦКшників та лікарів ВЛК тут у цих всіх безчинствах і порушеннях прав людини останніми і відповідальними за це? Тому що, звісно, що ніхто не хоче відповідати за протиправні дії.